Всім привіт! Я Ростислав і ви на каналі OpenFood. Уже літо, отже саме час потішити себе улюбленим прохолодним десертом – морозивом. Однак ласощі з магазину не завжди якісні, а їхній склад далекий від бажаного. Оптимальне рішення приготувати смачне та корисне морозиво в домашніх умовах. Тому сьогодні я буду готувати карамельне морозиво в міні-ріжках за рецептом Хестона Блюменталя. Отож почнемо. Спершу висипаємо в каструлю 250 г нерафінованого цукру, щоб приготувати карамель без води. Як тільки карамель стала темно-коричневого кольору, зменшуємо вогонь і поступово додаємо молоко, весь час помішуючи вінчиком до повного розчинення карамелі. Далі додаємо сухе молоко і вершки. Продовжуємо мішати, поки не розчиниться сухе молоко. Виключаємо вогонь і даємо цій суміші охолонути. Тепер нам потрібно взбити цю основу міксером, поки вона не загусне. Після цього помішаємо її в морозильну камеру на 15 хвилин. Після того, як ми витягли його з морозилки, його потрібно взбити ще кілька хвилин, але вже блендером. Перекладаємо морозиво в харчовий бокс. Щільно накриваємо кришкою і ставимо в морозилку на 2 години. Тим часом ми приготуємо ріжки. Звичайно, це морозиво можна їсти і без них, але з ріжками, ще й приготовленими вдома, буде набагато смачніше. Для їх приготування Хестон Блюменталь використовує тісто брік. При випічці воно получається дуже тонким і хрумким. Родом це тісто з марокканської кухні. У нас воно зустрічається дуже рідко. Його приготувати дуже просто. Нам знадобиться пшенична мука, манка, тепла вода і сіль. Додаємо в миску всі ці інгредієнти і гарно перемішуємо. Має получитись ось така рідка консистенція, як на звичайні млинці. Далі нагріваємо сковорідку на маленькому вогні. Знімаємо і намазуємо тонкий шар тіста.
Повертаємо її на вогонь і даємо підсохнути. Після цього знову знімаємо і намазуємо другий шар. Сенс в тому, щоб сковорідка не була гарячою. Тісто брік повинно підсихати, а не смажитись. Коли воно буде готово, млинець сам буде відходити по краях. Його потрібно готувати лише з однієї сторони. Але це ще не все. Додаємо в каструлю 200 г масла, цукрову пудру і додаємо дрібку солі. Це все гарно перемішуємо, поки не утвориться однорідна консистенція. Виключаємо вогонь і перемішуємо це все блендером 30 секунд. Змащуємо дошку цією сумішшю, викладаємо млинець і зверху робимо те ж саме. Далі розрізаємо його на дві частини і формуємо ріжки. Тепер їх потрібно викласти на деко. Щоб краще їх зафіксувати в стоячому положенні, я зробив з фольги ось такі кружечки. Так вони точно не розкриються в процесі випікання. Акуратно поміщаємо цю конструкцію в духовку, розігріту до температури 150 градусів, і випікаємо 15 хвилин, або поки вони не стануть золотисто-коричневатого кольору. Ось такі у нас вийшли ріжки. Я дав їм охолонути, і тепер кожен з них присипаємо пудрою. Ставимо склянки, насипаємо кольорову посипку, ставимо ріжок і за допомогою кондитерського мішка викладаємо морозиво.
Морозиво получилось дійсно дуже смачне. Воно має приємний карамельний смак. Ріжок також порадував. Він солодкуватий та хрусткий. Сьогодні я відтворив ще один десерт відомого кухаря. Хоч і процесів було багато, але результат того вартий. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім па-па!